Приїхали. Ми вже приїхали на море, ми можемо тут а, бути вже. Готель <clears throat> ми скоро забронюємо. Так, пішли. Ну, добре, пішли. На море. Е, Я готель забронювала. Так, ти будеш плавати зі мною. Добре? Добре. <laughs> Та що ти там його вже б'єш? Двіж, прям балдеж, правда ж? Ага, балдеж. Мені дуже нравится. Так, ну, треба скинути ці навушники. Зараз я скину навушники і так. Все. Класно. Так. Ну, я хочу на сонечку побути. Мені вже лінь. Я не хочу більше йти тут і грітися. Зрозуміло? Ну, добре. Буду загоряти. М. М. Трошечки чорненька. Не розумію. А! Чого ти мене розбудив? М. Що таке сталося? Ти, ти захворіла? А я думаю, чого мене так пече? Я думаю, чого мене так пече? Прям пече, пече. А, ну, це недовго може бути. Ну да, недовго. Е, Ну, надіюсь, точно недовго, надіюсь. Все. Ну, надіюся, що це недовго.